Доброго дня, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Великдень позаду, а у вас лишилися крашанки? То пропоную вам приготувати смачний, корисний та надзвичайно простий пиріг. Багато часу та сил на приготування цього смаколика у вас не піде, а у результаті вийде пухкий пиріг з дуже смачною начинкою. І так, підготуємо усі необхідні інгредієнти. Усі пропорції я зазначу наприкінці відео та у описі під цим відео. Замість йогурту можна використовувати сметану, кефір, ряженку, сироватку, кисляк та або те, що знайдете, або те, що у вас є у холодильнику. І так, розпочинаємо приготування. У зручну ємність викладаємо йогурт. Йогурт, звичайно, я використовую не солодкий та без усіляких додавань. Вбиваємо до нього яйця. Додаємо сіль та цукор. Все добренько перемішуємо до однорідності. Додаємо олію. Замість олії можна використовувати вершкове масло розтоплене або маргарин. Додаємо просіяне борошно разом із розпушувачем. Борошно додаємо частково. Це робимо, щоб не забити тісто та слідкувати за його консистенцією. Таким чином замішуємо тісто. У мене тісто узяло 400 грамів борошна. Подивіться, якої густоти повинно вийти ваше тісто. Не забуваємо увімкнути заздалегідь духову шафу розігріватися до 180 градусів. Готуємо начинку, подрібнюємо цибулю. Звісно, що у начинку можете додавати зелень по вашому смаку. Подрібнюємо шпинат. Ріжемо яйця на невеличкі кубики.
Плавлені сирки тремо на крупній терці. Солимо перчимо начинку за своїм смаком. Та додаємо десь столову ложку рослинної олії. Все добренько перемішуємо, наша начинка готова. Готуємо форму для випікання. Діаметр моєї форми 21 см. Дно та бока форми викладаємо пергаментом. Виливаємо половину тіста на дно, рівномірно його розподіляємо. Зверху викладаємо начинку та заливаємо другою частиною тіста. Відправляємо пиріг у духову шафу розігріту до 180 градусів. Слідкуємо за нашим пирогом. Коли він потрошку вже почне підійматися та запікатися, змащуємо його жовточком, для того, щоб він у нас був красивий та рум'яний. Продовжуємо запікати пиріг до рум'яності. Готовність пирога перевіряємо за допомогою шпажки. При проколі вона повинна виходити сухою. Готовий пиріг виймаємо із духової шафи, даємо йому трохи охолонути, звільняємо від форми та пергаменту. Нарізаємо наш пиріг на шматочки, пригощаємося та пригощаємо близьких. Друзі, готуйте із задоволенням і на здоров'я. Не забувайте ставити вподобайки та писати відгуки. Та якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково зробіть це. Та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли новий рецепт буде на каналі. Готуйте, смакуйте! А з вами була Катерина Марющенко. До нових зустрічей. Бувайте!